То як же можна швидко створити новорічний декор для святкового столу? А ось так, дуже легко і просто, використовуючи те, що є у нас вдома. Беремо бокали або можна склянки взяти, розташовуємо їх на столі, використовуємо мішуру. В кого є, можливо, гілочки ялинки або сосни, можна їх використати, створивши невеличку композицію. У мене їх немає, тому я використовую те, що є у мене. А це мішура звичайна зеленого кольору, яка в мене буде слугувати замість ялинки, замість гілочок ялинки. Накручую її навколо бокалів чи склянок, що у вас буде, створюючи ефект ялинки. І потім прикрашаємо тими прикрасами ялинковими, які у вас є вдома. Можете композицію різнокольорову створювати, можете композицію створити в одному кольорі. Все залежить від того, від вашого бажання, від того, які у вас є прикраси, що у вас є, те і використовуєте. У мене ось є декоративна свічечка, і також у мене є мандаринчики. Ось такий декор у мене склався дуже-дуже швидко.